Усім привіт! Радий вітати вас вже в новому 2025 році. Сьогодні у нас 6 січня, понеділок і наш з вами стандартний Market Review. Давайте подивимося, що сьогодні нам підготував ринок на цей тиждень, які наші ідеї та прогнози спрацювали та які ідеї або прогнози можуть нас очікувати в скорому часі. Що ж, давайте будемо розпочинати. По BTC ми з вами розглядали декілька варіантів. Варіант несхідний та варіант, коли ми зажимаємося з вами ось в такий боковик і поки будемо працювати в ньому. Поки що ми бачимо, що несхідний варіант у нас не відпрацював, тому що в першу чергу у нас з вами дала реакція зона в районі 92 200, і звідти ми вже отримали реакцію покупця. Але зараз, на сьогоднішній момент, ми бачимо, що у нас і зона 99 900, або, грубо кажучи, 100 тисяч, вона для нас також дає свою певну реакцію продавця, тому поки ми не пройдемо цю зону, буде дуже важко говорити про якийсь подальший ріст. Але, хто пам'ятає, ми з вами на минулому нашому огляді, на минулому нашому Market Review ми роздивлялися такий можливий варіант, що ближче до інаугурації Трампа ми будемо бачити певну хвилю роста, тому що все одно у нас залишається, грубо кажучи, 2 тижні до того, щоб Трамп вже став повноправним президентом США. І, відповідно, можливо, під цю тематику ми можемо бачити певне зростання по BTC. Це стосується, в принципі, не лише BTC, це стосується і всього крипторинку. Плюс ми бачимо, що з відкритих джерел можна ознайомитися самостійно. Ми бачимо нові притоки капіталу до біткоін, до Ethereum ETF, що також дає певну позитивну динаміку для зростання криптовалют. Але цей варіант ми залишаємо резервним по одній простій причині, що купуй на слухах, продавай на фактах. Можливо, так дійсно ми будемо бачити певне зростання ближче до інавгурації Трампа, але поки що ми маємо такий сценарій, що на сьогоднішній день у нас відпрацьовує, я думаю, що поки буде актуальним саме ось цей варіант номер 2. Чому? Тому що поки у нас, в принципі, крипта ще відходить від новорічних свят, у нас ще не в повну силу запрацювали запрацював фінансовий сектор Америки, тобто ще не всі банки, не всі трасти вийшли з новорічних канікул, і тому, відповідно, поки що цілком можливо, що ми будемо бачити ось такий флетовий рух. Але, тим не менш, всі цілі у нас залишаються такі, як і раніше, тобто не потрібно забувати, що у нас ще залишається відкрита відмітка в 110 тисяч за один біткоін, але при тому у нас також і залишається момент ось такого корекційного руху, тому тут буде дуже сильно залежати від, скажімо так, нашого майбутнього, да? Тобто яку політику у нас буде просувати Трамп, да, які події у нас будуть відбуватися в криптоіндустрії, тому тут залишається на даний момент ситуація 50 на 50, особливо поки ми працюємо в цьому запилі, тому що ми не оновлюємо ні максимуми і не оновлюємо мінімуми, що також дає нам момент того, що потрібно задуматись, тому що без оновлення мінімумів трохи важкувато буде рухатись далі. Тут у нас ще залишаються незачищені сектори, тому все одно я вважаю, що зона 85 тисяч для нас залишається потенційно актуальною зоною. По біткоін-домінації тут ми бачимо, що поки що все розвивається так, як ми з вами говорили з минулої трансляції. Тобто було б непогано, якщо біткоін-домінація у нас почала падати нижче, десь ближче до відмітки 54-50%. Тобто це нам дасть можливість подихати і альткоїнам. По Ethereum до BTC тут ми бачимо, що у нас також ідея, яку ми розвивали раніше, вона також у нас частково спрацьовує, тобто ми виходимо з цього низхідного каналу, але поки що у нас немає сили такої закріпитися над ним. Тобто давайте ми графічно її відмалюємо. Ось у нас було пробиття, ось у нас був ретест пробитого каналу, і зараз ми намагаємося закріпитись. Але оскільки у нас немає імпульсного руху наверх, це нам може говорити про те, що також потенційно ми можемо тут спуститися знову в наш низхідний канал, і далі вже у нас буде відпрацьовувати ось ця ідея, про яку ми говорили в минулому нашому Market Review. Поки що тут також, на жаль, ситуація трохи, я б сказав, 50 на 50, тому тут важко зараз сказати. Єдине, що ми бачимо, що тут у нас також локально, дуже, я б навіть сказав, локально розвивається ось такий невеликий висхідний тренд, але питання, як довго він зможе у нас залишатися актуальним. Тому Тут так, ситуація 50 на 50, але все одно пам'ятаємо, що у випадку, якщо у нас співвідношення ефіріум до BTC буде падати донизу, це нам потенційно може відкрити дорогу до 110 і 120 тисяч по BTC, що знову-таки буде сходитися з тією ідеєю про інавгурацію Трампа, і чим ближче до інавгурації Трампа, тим більше може коштувати один BTC. По ефіру. По ефіру ми тут відпрацьовуємо від зони до зони. Також бачимо, що зараз, наприклад, на фоні того, що ефіріум до бітка у нас виріс, ми бачимо, що і сам ефіріум відпрацьовує непогано ось цю зону 3600, але зараз ми бачимо, що у випадку, знову ж таки, якщо ми провалимося по співвідношенню ефіріум до BTC, будемо провалюватись далі, то тут у нас відкриється ось, давайте ми, скажімо так, можемо перенести, може відкритись просто ось такий варіант. Тобто, поки про якийсь глобальний ріст ефіру, я вважаю, що говорити трохи зарано, ми буквально тільки оновили ось цю зону і намагаємося над нею закріпитись. У випадку, якщо ми над нею закріпимось, тоді так, звичайно, ми можемо говорити про подальший оптимізм та взагалі про оновлення all-time high, що було б непогано, тому що Ethereum – це один із небагатьох інструментів, які не оновили свій all-time high на цьому циклі ринку. Тому буде цікаво спостерігати та тягнути його в лонг при нагоді. Тому тут всі ідеї залишаються актуальним. Зараз, якщо ми не закріпляємося, не можемо закріпитись і частково провалюємося вниз нижче, ніж 3600, 3550, це, відповідно, може нам також знову потенційно відкрити дорогу до 3000. У випадку, якщо ми зможемо закріпитися, це нам відкриває потенційну дорогу до 3980 або 4100, 4150 приблизно по ефіру. Тобто відкриває дорогу нам ось в цей блок. По Solana. По Solana тут у нас також за рахунок того, що підріс ефір, в принципі, і Solana у нас також прокинулася, але тут ми бачимо, що якщо при минулому Market Review я все-таки більше дивився Solana в шорт, то зараз ми бачимо, що за рахунок росту ефіріума у нас, в принципі, весь альт-сектор трохи підріс, тому поки що шортовий сценарій з цих відміток минулих ми відміняємо, тому що не відбулося того, тобто тут була допущена невелика помилка, але все одно, оскільки ми з вами працювали по зонам, тут ми бачимо більш таку агресивну реакцію Давайте саме розберемо її, що це за реакція. Якщо тут ми бачимо, що ось у нас розвився імпульсний рух, у нас є тест, і зараз ми також намагаємося розвивати імпульсний рух. Відповідно, якщо він у нас буде перебивати ось цей максимум, це нам потенційно відкриває дорогу до 230 по Solana, а можливо навіть і до 245 за одну Solana. Це якщо говорити про те, як може Solana відпрацьовувати по зонам. Але, знову ж таки, у випадку, якщо Ethereum буде у нас підростати, також є додатковий шанс, що кошти з екосистеми Solana можуть знову ж таки перетікати в екосистему ефіра. Тому тут потрібно тримати руку на пульсі, і якщо ви займаєтеся ф'ючерсною торгівлею, обов'язково використовувати стоп-лоси для збереження свого депозиту. Ідемо далі. По Пепе. По Пепе ми також бачимо реакцію, тобто Пепе у нас зміг пробити наш рівень 19,65, намагається зараз закріпитися над ним, в принципі, непогано, але тут є ось така зона, яка мені не дуже подобається, тобто потенційно ми можемо саме прийти до цієї зони, але оскільки вона у нас знаходиться не так, щоб дуже далеко, це може з нами зіграти такий, скажімо так, трошки злий жарт. Тому давайте ми тут з нами зараз перемалюємо. Тобто ми можемо пройти в цю зону, і у випадку, якщо у нас зона приблизно від 22,77 до 23,55 не дасть нам пройти вище, ми знову ж таки можемо піти на непогану корекцію до 19,60. Тому тут також потрібно обов'язково тримати руку на пульсі. У випадку, якщо ми не зможемо закріпитися зараз і пройдемо нижче, ніж 19,60, це потенційно може відкрити нам дорогу до тих відміток, які ми малювали раніше по 14,02. Це більш така глобальна відмітка, але тим не менш можемо прийти вплоть до цієї ціни. Альтернативним варіантом є приход до ціни 16,60. Тобто тут у нас також є одна невелика зона, в якій ми можемо тимчасово зупинитися і дивитися на реакцію ринку. По WIF. WIF у нас також непогано відпрацьовує від зони до зони. Тобто зараз ми бачимо приход до 2,17, спробу пробити цей рівень, але бачимо, що поки що нас не пускають вище. Тому поки ми знаходимося нижче цієї зони, потенційно у нас більше відкрита дорога, да, до ось цих цілей. Це 1,6360 та 1,43. Тобто ближче до цих значень можна цілитися. В будь-якому випадку потрібно пам'ятати, що WIF – це мем на екосистемі ефіріума, тому тут як не крути, але Якщо екосистема ефіра буде рости, то в принципі і в WIF також будуть підтягуватися кошти, тому тут, як і по іншим монеткам, потрібно тримати руку на пульсі. У випадку, якщо зараз ми зможемо зробити повторну спробу на перебиття ось цієї зони, а саме на вихід вище, ніж 2.25, потенційно це може відкрити нам дорогу до зони 2.51, що буде слугувати нашою наступною такою локальною зупинкою, але поки що, повторюся, поки ми знаходимося нижче цієї зони, нижче особливо відмітки 2.17, 2.18, це нам більше відкриває шлях на низ. І також хотів би звернути вашу увагу на монетку BOME. Це мем, який у нас торгується вже достатньо давно, але на що потрібно тут звернути увагу? Ми дуже довгий період часу знаходимося в процесі накопичення по цьому мему, а у нас не було абсолютно ніякого процесу розподілення. Тому, хто хоче спробувати, можу порекомендувати взяти на лише спотову інвестицію на невеликий відсоток цей проєкт і просто тримати його як можливість по реалізації ціни, тому що поки що ми бачимо, що BOME у нас абсолютно ніяк не реалізовувався, тим паче, що ми в сім'ї CLE вже один раз заробили кошти на цьому проєкті, і зараз ми можемо зайти по набагато кращим цінам, ніж ті ціни, які ми заходили при нашому минулому трейді. Тому сьогодні можна буде спробувати підібрати BOME на спот, лише на спот, з наступними цілями. Давайте ми з вами їх розберемо. Тобто більшість бірж дає можливість вибирати і стоп-лоси для своїх позицій, тому я би тут дуже рекомендував виставляти спотовий стоп на відмітку приблизно 53,80. Я вже буду казати без нулів, думаю, що розберетеся. І що по профітам. Профіти я би тут фіксував по декільком цінам. Тобто перша ціна це 89,78 або 89, або 90. В принципі, непогана область для фіксації свого першого профіту. Профіт 2 я би фіксував по минулому нашому максимуму, це на 11,328. І спробував би брати третій профіт на відмітку 12,684. Закривати цю позицію я рекомендую по 30%, а залишившихся 10% тягнути на перебиття або на спробу перебиття хоча б all-time high. Тобто це потенційний проєкт, який, можливо, можна буде витягнути, але тут, знову ж таки, ніхто гарантій ніяких не дає. Тобто я просто слідкую за цим проєктом, бачу, що ті ціни, які ми транслюємо зараз, в принципі, вони непогані для того, щоб мати змогу підібрати його на невеличкий відсоток, і цей невеликий відсоток потенційно може принести досить непоганий X до портфелю та до позиції. На сьогоднішній день в мене все. Дякую всім, що передивилися наш сьогоднішній Market Review. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати коментарі, які допомагають просувати україномовний Market Review контент. Всім ще раз дякую і зустрінемося в наступних наших відео.